Добрий день! З вами, як завжди, Наталя Миколаївна. Сьогодні тема уроку – віднімання від п'ятнадцяти одноцифрових чисел із переходом через десяток. Розв'язування задач. Слухати уважно. Як ми будемо працювати? Старанно. Як ми будемо запам'ятовувати? Міцно. Як ми будемо відповідати? Точно. Ми починаємо з вами каліграфічну хвилинку. Число сорок п'ять, один рядочок. Ну що, написали? Працюємо далі. Якщо ще ні, зупиняй відео та продовжиш, коли будеш готовий. В будь-якому випадку ви можете зупиняти відео, опрацьовувати матеріал, а потім продовжувати свою роботу. Від числа вісімнадцять віднімай по шість, поки не отримаєш нуль. вісімнадцять мінус шість – дванадцять. дванадцять мінус шість – шість. шість відняти шість буде нуль. чотири плюс чотири – вісім. вісім плюс чотири – дванадцять. дванадцять плюс чотири – шістнадцять. Будь ласка, спробуй розглянути схему та пояснити, як знайшли різницю чисел п'ятнадцять і шість. Розглядаємо. Від п'ятнадцяти треба відняти шість. Ми можемо шість розкласти на п'ять та один. Отже, від п'ятнадцяти віднімемо п'ять, буде десять. І відняти ще один буде дев'ять. п'ятнадцять відняти сім. Нам треба від п'ятнадцяти забрати одиниці, щоб отримався один десяток. Тобто ми сім маємо розкласти на число п'ять, яке ми будемо віднімати спочатку від п'ятнадцяти, і два. п'ятнадцять мінус п'ять буде десять, та десять мінус два буде вісім. п'ятнадцять мінус вісім. Ми з вами вісім розклали на п'ять та три. п'ятнадцять мінус п'ять буде десять, десять мінус три буде сім. п'ятнадцять мінус дев'ять. дев'ять розклали на п'ять та чотири. п'ятнадцять мінус п'ять буде десять та мінус чотири буде шість.
п'ятнадцять мінус вісім. Спробуй це зробити іншим способом. п'ятнадцять мінус вісім. Ми розглядали спосіб, коли ми розділяли з вами на вісім на п'ять та три, віднімали від п'ятнадцяти п'ять і віднімали три. І в нас виходило сім. А спробуй іншим способом. Правильно, ми можемо п'ятнадцять розкласти на десять та п'ять. десять мінус вісім буде два, два додати п'ять буде також сім. Та усно склади план розв'язування задачі. Розглядаємо. У ящику було вісім кілограмів моркви і сім кілограмів буряків. Для приготування обіду витратили дев'ять кілограмів цих овочів. Скільки кілограмів овочів залишилося в ящику? Дивіться, нам треба спочатку знайти, скільки ж всього овочів було. Тому що в нас написано було вісім кілограмів і сім кілограмів, тобто моркви і буряків. Щоб дізнатися, скільки овочів було, ми маємо що зробити? Правильну дію додавання. Коли ми знатимемо, скільки було цих овочів всього, далі ми знаємо, що для приготування обіду використали дев'ять кілограмів овочів. Отже, потрібно буде від знайденої суми відняти ті овочі, які вже використали. І знайти, скільки ж залишилось овочів. Перша дія. Розглядаємо вісім додати сім. Буде п'ятнадцять кілограмів. Це моркви та буряків. Знайшли, скільки всього було овочів спочатку. Далі від п'ятнадцяти кілограмів треба відняти те, що витратили. Отже, від п'ятнадцяти віднімаємо дев'ять, залишається шість кілограмів. Чи дали ми відповідь на питання задачі? Звісно, дали. Отже, відповідь: в ящику залишилося шість кілограмів овочів. Задачу числовими даними та розв'яжи її самостійно. У цукерниці було вісім шоколадних цукерок і невідомо скільки карамельок. Діти з'їли десять цукерок. Скільки цукерок залишилося? Ми маємо сюди підставити число. Це буде будь-яке число яке в сумі буде давати нам, у нас є шоколадні цукерочки і карамельки, в сумі вони дав-, повинні дати нам більше, ніж десять, десять або більше. Тобто, наприклад, якщо я візьму е, шоколадних цукерок вісім, а карамельок тільки дві, то в цьому випадку, коли я в першій дії знайду всі цукерки, я вісім додам два, в мене буде десять цукерок було, і я знатиму, що з'їли десять. Тобто в другій дії я від десяти цукерок відніму десять цукерок, в мене залишиться нуль цукерок. Тобто в нас має бути на місці карамельок числове значення два та більше. Наприклад, я беру значення чотири карамельки. Тоді я вісім додаю чотири, я отримаю дванадцять. Від дванадцяти цукерок я забираю десять, тому що їх з'їли, і отримаю тільки дві цукерки. Підбери, будь ласка, своє власне значення та запиши в зошиті свою задачу. Тепер спробуй скласти подібну задачу про фрукти з числами шість, вісім, дев'ять. Ось мій зразок. На тарілці лежить шість яблук та вісім груш. Діти з'їли дев'ять фруктів. Скільки фруктів залишилося на тарілці? Що я маю зробити? Правильно, я маю спочатку знайти, скільки яблук і груш було разом, а далі від цієї суми відняти те, що вже з'їли діти. Отже, шість додати вісім буде чотирнадцять фруктів, це яблук та груш. Далі від чотирнадцяти віднімаємо дев'ять, і в нас отримається п'ять фруктів. Отже, на запитання, скільки фруктів залишилося на тарілці, ми дамо відповідь. На тарілці залишилося п'ять фруктів. Обчисли вирази. Зараз самостійно у своєму зошиті обчисли вирази. Можеш зупинити відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, готові? п'ятнадцять мінус шість – дев'ять. п'ятнадцять мінус дев'ять – шість. п'ятнадцять мінус вісім – сім. п'ятнадцять мінус сім – вісім. сім додати вісім та відняти шість. сім додати вісім буде п'ятнадцять та відняти шість – дев'ять. дев'ять додати шість та відняти вісім. дев'ять додати шість буде п'ятнадцять та відняти вісім буде сім. Молодці, ви впоралися. Якщо в тебе так, став собі смайлика.
Завдання. Виконай номер двісті п'ять та двісті шість.